Ми працюємо над, над тим, щоб створити дрон, який е, знищує саме шахеди, оскільки це є одна з основних проблем е, наших на сьогодні. Ось, і е, фактично от, оцей дрон, е, він є зенітним, так, він є такий у вигляді ракети. Фактично, якщо говорити про рівні технічної готовності, так, то він там на рівні Т Р Л сім, тобто це вже майже готовий до використання зразок. Ці дрони поки що бойового застосування активного не мали, але в нас є підрозділи, які тестують безпосередньо ці дрони на там відповідних місцях, де є скупчення або де є ці маршрути руху саме шахедів. Ось, і е, цей дрон я, якраз перевагою його є тим, що він розвиває швидкість до е, триста п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Ось, і це, ну, в принципі, е, небагато є, є таких дронів, є, які здатні от розвивати таку швидкість. Ось, ми в зв'язку з цим ми виробляємо теж свої комплектуючі, це власні пропелери, оскільки на українському ринку, ну і в принципі на е, там інших ринках е, немає е, та, таких пропелерів, які б, я, я, яких би просто не розв, не розривало, так, і вони би витримували оцю швидкість. Ось, е, фактично е, цей дрон, він е, призначений для того, щоб перебувати в повітрі там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось, е, і він обладнаний як і денною, так і тепловізійною камерою, так, щоб можна було працювати як і вдень, так і вночі.
У вас там їх на стенді два типи, більший і менший.
Угу. Менший в нас йде для того, щоб знищувати розвідувальні крила. Це, як я згадував, Zala, Орлан, Суперками і так далі. Висота там тисяча метрів, дві тисячі метрів. Він відрізняється від антишахедного нашого засобу тим, що в нього швидкість іде на сто кілометрів менше максимально. Якщо в антишахедного засобу триста п'ятдесят, то цей має максимальну двісті п'ятдесят. Крейсерська там сто п'ятдесят — сто вісімдесят. Ось. І цей дрон, він... Він, він йде вже безпосередньо на нашому зв'язку е, цифровому, так, нашого виробництва, тобто мається на увазі радіокерування. Також іде, е, також там використовується зв'язок на відео типу VoxSnail. Це, це той, ну, це, це один з, це одна з популярних технологій, яка зараз використовується, в принципі, в військах, має бойове застосування. От. Цей проект, він був натхнений, в принципі, отим антишахедним засобом, так, він у нас зветься WIY STRILA, так, а цей е, проти е, розвідувальних крил, так, це у нас BUREWIY. Зветься засіб, він теж є доступним до придбання і, в принципі, так само по такій самій логіці з наземною станцією його можна замовити.
А він вже використовується, BUREWIY?
BUREWIY ще не використовується десь чітко підрозділами, так, але вже є, він, він, про, він проходив теж різні тести і в, під РЕБом, і комісією Міністерства оборони. Так, він вже близький, скажімо так, до так званої процедури кодифікації, так, тобто постановки на озброєння Міністерства оборони. От, і безпосередньо, тобто це, це там справа там, там тижнів або місяця, так, коли вже він буде постачатися в конкретні підрозділи, так, або там через прямі закупівлі, так, або безпосередньо через те ж саме Міністерство оборони.